Друзі, всім привіт! Це таропрогноз на жовтень для близнюків. На жовтень 2022 року. Так, близнюки стикатимуться на початку жовтня з певною ситуацією, яка вже відбувалася у вашому житті. До вас повертається щось із минулого. Це або повторюють події, які повторюються, або люди, про яких ви вже давним-давно забули й думати, або певні ситуації, або, не знаю, щось таке, що ви вже переживали у своєму житті. І ось, і це було доволі болісне і неприємне, але аж раптом ось це знову повторюється. Але ви вже маєте певний свій досвід, ви вже більш впевнено стоїте на своїх ногах, ви маєте можливість більше розуміти, для чого це з вами відбувається. І для когось це може бути як повернення якихось неприємних відчуттів, та, або якогось... <laughs> Тут дитина бавиться, збиває мене з думки. Загалом така позиція у вас буде доволі захисна, та? Така захисна позиція, коли ви будете відчувати, що вам хочеться відбитися, ну не то, що втікти там, да, і заховатися від цих подій, а навпаки, якось їх зустріти, але ну, ви вже такий стріляний півень, і ви знаєте, що за цим буде вже критися, які будуть наслідки. Це така ситуація, яка від вас потребує заглиблення у підсвідоме, яка потребує від вас інакшого погляду. Тобто, якщо завжди для вас було там все лиш чорне і біле, і ви звикли до цього ставитися з огляду на свої цінності, то наразі вам начебто треба перевернути свій світогляд. Якщо відбувається ситуація певна, яка повторюється час від часу з вами, ви маєте розуміти, що це повторення відбувається не просто так, це як робота над помилками. І, мабуть, якщо зразу ураз Вам трапляються ті самі ситуації, мабуть, ви щось робите не так, і вам тут треба змінити своє бачення цієї ситуації. Про що тут і що вам допоможе це зробити, це, власне, ваша інтуїція і інакший погляд на речі. Вам потрібно з ніг перевернутися на голову, аби з іншого ракурсу, з іншого кута подивитись на цю ситуацію. А ви будете схильні більш до статичної позиції, коли ви просто закриваєтесь і не хочете або нічого взагалі вирішувати, або ж закриваєтесь і не хочете змінювати своє мислення. А до вас буде прилітати ця ситуація просто бумерангом доти, доки ви не зробите над собою зусилля і не постараєтесь змінити свій погляд, змінити своє ставлення і певні дії. Так? Ну, тобто, якщо ви просто закриваєтесь і говорите, я не хочу цього вирішувати, то майте на увазі собі, що просто це буде до вас повертатися, доки ви не візьмете на себе сміливість і відповідальність, аби це вирішити. Також ви можете відчувати, що ви залежні від цієї ситуації або від цих людей, які повертаються до вас знову і знову і щось від вас хочуть. Або ці люди можуть відчувати, що вони залежні від вас. Тоді також треба усвідомлювати відповідальність того, що відбувається. Загалом, всередині жовтня тут можуть бути усвідомлення залежностей в широкому такому форматі. Та? Це можуть бути залежності від людей, від ситуацій, від алкоголю, від тютюну, від якихось заборонених речовин. Ви можете усвідомити, що ви знаходитесь у співзалежних відносинах особистісних і треба щось з цим робити. Або якась ігроманія, або ви прив'язані до когось фінансами. Але це така залежність, яку за бажання і за вашої витримки і сили волі ви можете спокійно позбутися. Ну, спокійно, з певною силою, яку треба до цього примінити, та? Але, ну, така, якщо ви вважаєте, що ви в такій залежності, якої ви ніколи в житті не зможете позбутися, ну, це теж ваша відповідальність, бо, як показує практика, кожна людина може позбутися від будь-якої залежності. На це треба сили, на це треба сила волі, але найперше необхідне бажання, звичайно.
Також тут мова йде про те, що ви можете відчути, що хтось тягає вас за ниточки, тримаючи на короткому повідку і тримаючи за оці ланцюжки фінансові. Тобто, якщо ви, приміром, хочете розпочати власну якусь справу, вас можуть смикати за ці ланцюжки, приміром, колишні роботодавці, не виплачуючи вам, приміром, гонорар, щоб ви не мали змоги вийти у вільне плавання. І якщо ви хочете розпочати щось нове і ви чекаєте на якесь погодження, узгодження або на вплив якихось інших людей, ну, тут така справа, що вам треба просто і розпочинати самостійно йти, і тоді, може, до вас і люди підтягнуться, коли вони побачать, якою доброю справою ви займаєтесь. Так само тут мова йде про те, що ви можете бути доволі харизматичним таким, харизматичною особою, до якої будуть люди повертатися з цікавістю, спостерігати там за вашим життям, за вашою діяльністю. А ви можете на цій харизмі розпочати якусь нову справу. І до вас потягнуться люди, які будуть із вами спільно робити цю справу, бо вони будуть захоплені вашим магнетизмом. Наприкінці місяця то дуже таке приємне відчуття, приємний час, проведений у приємній компанії, або, знову ж таки, <laughs> якихось людей з минулого, які раніше вам дарували радість, любов, тепло, ніжність. Також це може бути час, проведений з вашими дітьми або з близькими, з рідними людьми. Вам також це буде дуже приємно. Можливо, хтось з близнюків буде робити якісь подарунки для своїх дітей або не своїх дітей, для якихось дітей вашої родини, приміром, чи таке, щось таке, коли, знаєте, це така дуже відверта і щира радість, яку ви отримуєте на вдячність від якихось добрих вчинків в сторону цих людей або цих дітей.
Тут мова йде також про якісь обмежувальні обставини, можливо, хтось захворіє, і ви будете проявляти турботу про цю людину. Можливо, буде і таке, що ви будете себе не добре почувати, і хтось буде про вас проявляти таку турботу, може хтось до вас приїде, щоб попіклуватись про вас, щоб зробити там гарячий чай або привезти суп гаряченький, щоб там вас напоїти, напувати і щоб вам лишень стало легше. Ось такий приклад якоїсь такої дуже щирої турботи, неочікуваний такий, да? Ви коли відчуєте, вам буде дуже приємно, дуже. Ну і з огляду на цей триплет теж скажу, що будьте, будь ласка, до себе уважними і обережними, давайте собі відпочивати, не заганяйте себе трудоголізмом, аби не опинитись там на лікарняному ліжку. Бо тут є така вирогідність. Рекомендація для вас, близнюки, на жовтень 2022 року. Рекомендація така, що кожному воздасться за заслуги, кожному воздасться, що посієш, те й пожнеш. Тут про це говориться. І так само говориться про те, що можуть повертатись до вас якісь доленосні ситуації. Це про те, що ми говорили раніше. І якщо ви розумієте, що вони повертаються зразу в раз, то необхідно змінити кут розгляду взагалі цієї ситуації, або якось зовсім з іншої сторони подивитись на неї. Ось так от, тому я бажаю вам вдачі, гарного жовтня. Всього найкращого.